Так, привіт-привіт усім. У нас сьогодні тема інжиру. Трошки я затягнув з відео. У нас із мінус 15 перейшло до плюс 18. І все, як завжди, потрібно робити дуже швидко. Тому зараз буде обрізка інжиру. Точніше, покажу трошечки. Я вже в основному все обрізав, але на прикладі спеціально залишив, щоб з моїми підписниками, можливо, гостями каналу, показати, як я буду обрізати свої інжири. І так, мене звати Анатолій, канал Тропічний Сад. Всіх ще раз вітаю, друзі. Я під Києвом, сьогодні там березень місяць, по-моєму, 11-12 березня, вже трошки затягнув з обрізкою, але нормально ще. Просто що спека пішла, жара, треба швидко обрізати, щоб не пішов сокорух. Тому зараз показую, як я обрізаю особисто. Це моє, я так формую і я прошу, щоб ви з розумінням віднеслись, тому що, знаєте, дуже багато є людей, котрі там вирощують, особливо південніше, вони взагалі не розуміють того, що таке виростити під Києвом або Черніговом, Сумами інжир. Це зовсім різні речі. Є не те, що не розуміють, є нормально, все правильно, люди реагують, але просто є от ці, знаєте, диванні експерти, котрі там сидять і розповідають, як потрібно. Зніміть, покажіть і поговоримо. А точніше, виростіть у нас. І так, друзі, ми більш на позитивній ноті показую, що в мене за інжири, як інжири. Дивіться, у мене ось браун турка, коричневий турецький, обрізав, формую, розкриваю кущ, залишаю по одній-дві бруньки. Дивіться, ось таким чином, на фоні там квітів вже, ось таким чином одна брунечка, одна брунечка, дві брунечки, одна брунька. Ну, їх так не видно на відео, але щоб ви розуміли, одна брунька, дві бруньки, три бруньки, де залишаю. Якщо прокинеться, наприклад, три буде загущено, виламуємо слабшу, тоншу. Дивіться, у мене це браун турке, ось брунсвік, адріатичний білий, я на ньому зараз і буду показувати. Зараз ще пройду, покажу, які у мене є, бо я декілька вже, у мене люди приїхали, забрали з Черкащини невеликі дорослі інжири вже викопав. Зараз Мічуринський 10, рідкий сорт, не так багато, дуже цікавий сорт. Собі знайшов, слава Богу, посадив. Не знімав відео, просто посадив. Він ріс у мене ось в цьому році, 24-му, в такому відрі прикопаний. І я його перевалку зробив, обновив. До речі, на Тіктоці у мене Tropic Sad Тікток показував, яка коренева, прям все-все-все. Перше, друге, обрізка. Дивіться, ось я так обрізав. Це у мене сорт Беянс, новий сорт. Тому році вже він плодоносився, тільки другий рік йому. Ну, типа третій.
Тому що перший рік він був як саджанець. В тому році він у мене поріс, я його купляв, і це вже третій сезон. Ну, 2 роки, це третій сезон. Дивіться, як його трошки каряво сформував, але він так пішов, він так потужно пішов рости, таким чином сформувався в тому році. Я його не чіпав, тому що були плоди, і я його не рубашив. Хай зміцніє, хай наростить кістяк, я там буду потім уже що з ним робити. Я розкриваю кущики, я розкриваю, роблю так називаємий японський метод, горизонтальний кордон в наших регіонах це краще, щоб розкрити кущ, щоб не загущений був кущ, щоб максимально видало воно в тих 3, 5, 7 пагонів і туди сформувало всі сили для того, щоб забезпечити велику класну ягоду і саме основне, щоб вона дозріла. Це саме також основне. Налилась і все тому подібне. Отак от обрізав, дивіться, робив такі розтяжки. До речі, в тому році я робив, зараз покажу на Браун Турке, навіть брав з конопляну нитку і зараз покажу, що вона як пережимає, тому не робіть моїх помилок. В цьому році я взяв кусок трубки, обрізав, підклав між бруньками отак і натягнув і розкриваю кущ. Залишив тут трошки на ньому більше, залишив, щоб було більше, подивимося, як він буде формуватися, як він буде рости. Потім, якщо що, я це видалю і такий кістяк сформую на 3-4 гілки. Це у нас Беянс. Далі, це я, знаєте, почав відео з обрізки. Зараз я просто вам покажу, щоб ви побачили кінечний результат і відразу перейдемо, не перемикайтесь на обрізку. Рандино, відомий класний суперсорт. Також, дивіться, я ось так ось зробив. Ну, це довгуваті, але перві роки потрібно не обрізати сильно, ми формуємо скелет. Також трошки він так сформувався, але нічого, ми виправимо. Ось таким чином, я не знаю, наскільки відео передає коректно, я також його порозтягував, розкрив, щоб максимально понад землею, не для того, щоб накривати, а от щоб розкрити кущ, розкрити кущ. Далі, даф, це Джинаофен, так називаємо. Також, ось дивіться, розкрив кущ, розтягнув дуже сильно, навіть аж перетягнув, трошки тріснув. Ну, віримо, що виживе. І муасон, тобто кримський чорний його називають, муасон також пересадив, це тільки другий рік. Фіолетовий інжир. І в мене буде також. Так, друзі, я сам знімаю, трошки буде незручно, каряво, але тим паче будемо щось якось вирізати. І так, довго не тянемо, формуємо, розкриваємо. Да, до речі, пам'ятаєте тільки, що я вам говорив про те, що перетяжка йде, якщо я нитку роблю, там хтось натягує проволоку якусь. Да? Дивіться, у мене була просто, щоб ви розуміли, Конопляна нитка така шпагатна. Дивіться, як от вона, здавалося б, пережала. Дуже, я й не замітив відразу і не мог додуматися, що воно так може втягнути іменно шпагатна конопляна. Вона ж рветься, вона ж ну, така слаба за сезон вона. Але дивіться, що, бачите як? Поперетягувало і, звичайно, це сокорух був хужий. Ну, на жаль, але так не робіть. Так, дивіться, ось мій такий скелет. Цьому вже 7 років, восьмий сезон іде, білий адріат, тут потужніше камера не передає, вже товще, ніж рука. Основа, дивіться, яка вже, да. От, я його так формував, ще навіть, бачите, не розкрив, почав обрізати вже, почав обрізати. Дивіться, ось, я залишаю одну-дві бруньки, одну-дві бруньки, більше не потрібно. І максимально розкриваємо кущ, і щоб туди на північ, у мене туди північ, грубо говорячи. Ну, от давайте зараз, оце в мене сонце світить прямо на нього, я стою перед ним. От, ми робимо, щоб не затіняло максимально, намагаємося, щоб не затіняло наші гілки, наші відростки. Бачите, я в тому році дуже сильно обрізав, вроді сильно обрізав, але такі виросли потужні. Ну, це сам сорт, це специфіка ще сорту. Тому дивіться, друзі, ну дуже товстий вже. Я не знаю, сікатором, звичайно, такий сікатор треба тут до 2 см, а у нас тут вже 3 см. Ну нічого, дивіться, отак от я роблю обрізку, брунька залишається. От. Також, дивіться, ось далі загущений такий, бачите, ось такі прирости він дав, я там точку росту зупиняв. Ну це все є на відео, це я буду ще знімати, також показувати. Просто для себе роблю висновки, кожний рік я знімаю, тому що обновляю інформацію для себе, слідкую, роблю висновки, що робить, що не робить. Дивіться, ось пішла, також була брунька, я всередині залишаю максимум це 1. От, трошки під нахилом ріжемо. Максимум це 1. Тут у нас іде отак от також іде, тут вирізаємо. Тут одна брунька, дві, да, дві залишимо максимум. Тут я залишу також дві, одна зверху. Дивіться також, якщо одна брунька знизу, одна зверху, дивіться, де обрізати краще. Зрозуміли? Я дуже вірю, що ви бачите, розумієте, тому що я сам говорю, знімаю, трошки незручно. І на штативі, бачите, трошки камера типа шатається. Я думав, що буде краще, але так. Так, далі, дивіться, що ми в ідеалі, дивіться, в ідеалі, от навіть оце видалить. Бачите, оцей навіть видалить можна краще, тому що він перекриє ті. Зрозуміли? Але я його залишу, рослина дуже потужна, сильна. До речі, Адріат, він самий такий ранній, невибагливий. Для початківців просто топ-сорт, просто топ-сорт. Я дуже рекомендую. Так, далі обрізаємо. Що тут ми вирізаємо? Дивіться, в нас тут зовнішня брунька вроді. Ну, аж тут брунька аж наверх. Давайте тоді ми її залишимо. Якщо трошки більше ви залишите і пішли, прокинулось там 3-4 бруньки, ну його реально можна потім Ці бруньки одну залишили, пагон, наприклад, два виламали. Зрозуміли? Так, тут взагалі один залишаємо. От, тут у нас ось, ну отак. О, все, дивіться, жорстко рубайте і не хвилюйтеся. Все наросте, все буде чудово. Я говорю, Житомирщина, Чернігівщина, Київщина, Сумщина. Оці всі регіони 100% нам треба максимально розгружати, не загружати, щоб встигли інжири достигати. Ну, в цьому році, 24-му, прям топ було, жара, спека, я думаю, що в цьому році також буде аналогічно. Так, дивіться, ось у нас отакий йде відросток. Ось такий. Блін, я б його, якщо чесно, краще прикопав і зробив повітряну відводку. Якщо чесно. Але ж, блін, ну, не знаю. Давайте я його все-таки видалю. Не будемо ми заморочуватися, укорінимо та й все. Ну, повітряні відводки також непогано. Так, у нас буквально залишився ось оцей. Дивіться, ось такі рога. <laughs> Да, чи як так можна сказати? Ось бачите, одна гілка і 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я залишив 6. Це вийшло на кожній по дві майже. По одній, по дві. От при те, що я і цього достатньо. Врожай був дуже гарний, подивіться мої відео, особливо я на Тіктоці там через день знімав. Так, і що ми тут маємо? Я тут залишаю одну бруньку, тут залишаю дві бруньки. О, до речі, взяв сікатор. Це знаєте, в Тіктоці, коли копійки різали? Верановський, ось він. Блін, нормальний сікатор, до речі, за 500 гривень з доставкою получився, по-моєму, щось таке. Супер, я чесно і задоволений. Так, обрізаємо. Ви зрозуміли? Я так формую, дивіться. Я знаю, що є люди, які по-іншому формують, вони люблять, типа це неправильно, там, не те, що неправильно, а типа так не надо, там, чи ще щось. Слухайте, я також вже 7 років вирощую інжир, і я ж також вже трошки щось десь якісь речі зрозумів. Тому ви не порівнюйте, тому що в мене ґрунти різні. В регіонах в різних різні ґрунти, піщані, чорноземи. Повірте, це все впливає на врожаї, на дозрівання, на все. Зрозуміли? Тому перш чим критикувати, я повторююсь, особливо для критиків. От, ну, краще все-таки, мабуть, не потрібно. Але якщо хочете, то критикуйте. Поспілкуємося. <laughs> Так, далі, дивіться, що в нас є. Ось брунька і ось брунька. Ви бачите, я все-таки думаю, дві залишу. Дві залишу. От. Тут я залишу отак одну взагалі. Хоча там дві буде, мабуть. Ну, ви знаєте, може якась не прокинеться. Так, де воно? Ой. О, бо я сам говорю, сам же ріжу, то трошки незручно. Трошки незручно. От.
Так, і що ми тут маємо? Одну бруньку. Давайте оцю одну і залишимо, його буде достатньо. Все! Обрізка на цьому закінчилась. І що ми маємо? Ось таку ми рога маємо. Дивіться, в ідеалі, да, я перві роки не знав оцих всіх нюансів, вивчав, дивився, слідкував, хто, як, все. Я говорю, різні регіони, різні ґрунти, все по-різному формується. Повірте мені, дуже. Бо я знаю, є інжироводи, які я зустрічав, спілкувався, вони говорять, так не потрібно. Але ви подивіться мої результати. Я вважаю, що вони досить непогані для нашого регіону. Я накриваю тільки агроволокном, отак от, як ви бачите, тому і не рекомендую вирощувати перших 2 роки, прям висаджувати, навіть в яму. Я ось в таких горщиках вирощую декілька років, потім висаджую тільки його в ґрунт. Або яму, яма непоганий, до речі, варіант, траншея там як не знаю. Дивіться, в ідеалі показую, що б можна зробити ще по що поудаляти. Це перше. Друге, давайте я скажу так, молодий інжир, первих 2 роки я не рекомендую дуже сильно обрізати. Хай він наросте, хай він потовще, хай він зміцніє. Не очікуйте від нього великих результатів. Хай сформується основа, хай сформується оця розкрите кущ, як ви хочете, якщо ви таким способом кущем і розкриваєте. Хай він буде не загущений, щоб він гарно просвічувався, щоб він гарно мав коренева, не коренева, а ствол, стовбур мав пряме сонце максимально, щоб прогрівалася коренева, тоді швидко качає, гарно йде циркуляція, не циркуляція, ну можна так сказати, цього соку. Клас, працює, любить азот, любить нормальну підкормки, звичайні. Я роблю органіку, підливаю за сезон. Якщо там, наприклад, курник кропива настояв, полив разів 4 за сезон я підливаю. Плюс-мінус можна там кожних 2 неділі протягом, коли вегетація йде, наростає, можна кормити. От. Но, дивіться, що б я зробив ще в ідеалі. В ідеалі можна видалити цей на захід, який, <clears throat> щоб не затіняв, можна повністю було б видалити, перше. Друге, аналогічно оцей також можна той, що наперед, тому що він якби наперед класно, але він затіняє потім оцих. Зрозуміли? От, оцей видалить можна було б, оцей видалить, але дивіться, в мене дуже дорослий інжир. Я його зупиняю точку росту, я зриваю листя, коли вже сформувалася ягода, щоб вона швидко дозріла. І тому я можу собі це дозволити. Бачите, трошки він був значально так, я навіть не розумів десь щось, але сформував таку, якби в кавичках, чашею. От, я думаю, це видно, може сонце, звичайно, то не дуже видно, але я думаю, це видно. В принципі, ось такі основи, що хочеться багато сказати, але часу нема. Давайте ще і ось є у мене Цей брунсвік, я його також обріжу. Я його також обріжу. Трошки почав різати, вже там поставив на укорінення, тому так. І що ми тут обріжемо? Давайте тут залишимо, може пару брев хоч залишить, щоб було. Так, отут видаляємо оцей. А тут я, мабуть, залишу десь, що ми тут залишимо? Оцю видаляємо. От. А оцю гілку я залишу прямо отак. Дивіться, одну довгу залишив, вона туди піде. Ми залишимо декілька отут зверху. Ось, бо я там показую і думаю, що все видно, ви ж то не бачите. Тут, можливо, пару бреб буде, я бачу, вон вроді бреба є. От, це старе вирізали. Коротше, отак от брунсвік. І що? І що ми маємо? А ось бреби, бачите, бреби. Висвічує, не висвічує, не знаю. Давайте так, зупиняємо. Хай віддає бреби. Тут ми що вирізаємо? Це йде, також залишимо невеликий відросток. Так, є. От. Тому що бреба це ось такий перший, перший, перший. Тут що ми маємо? Ця вже пішла наверх. Ця пішла наверх. Давайте отак. Все. Я думаю, що так залишимо. Трошки його не сильно обрізав. Хай він у мене поросте, отдасть і буде бребка. Може, трошки бреби буде. Ось. <clears throat> Ну, то довгувата, бачите, така, але брунсвік, він не так дає активно приріст, як адріатичний білий, особливо перві роки. До 3 років він, ну, небагато ягід дає. А адріатичний білий ви буквально на наступний рік можете вже залишати, там вже будуть ягоди. Так що ось таким чином я формую. Два інжири великих викопав, продав, тому що буду садити сюди далмацький, вже в мене в плівковій теплиці він вегетує, я його винесу, коли вже перестануть приморозки бути. Сюди вже викопав яму літрів на 200, удобрив, перегною. І туди його посажу, трошки піднімаю ґрунт, ви бачите, насипаю, бо вода в мене тут кожної весни стоїть, просто брожу в ньому. Аналогічно попіднімав. Так, Мічуринський 10 новий посадив. От, і муасон буде, да? Рандино, даф, муасон. Трошки нових сортів додав, з ними розбираємося, хороші сорти. Слідкуйте. Саджанці будуть, я думаю, десь приблизно кінець квітня, травень місяць. Як я формую, що з цього вийде, мені самому цікаво, тому що деякі експерименти я сам роблю вперше. Вперше. Слідкую я зараз за японцями, слідкую, як вони це все роблять. Також трошки щось переймаю, враховуючи нашу специфіку, наш регіон. Тому я думаю, що буде все чудово.
Трошки ми його перегрузили, але він витягне, тому що дуже потужна рослина. Іменно цей адріатичний білий. Брунсвік, ну це я дивлюся, що я, мабуть, оцю гілку, ну тут же ж бребки є. Хай буде, хай буде, друзі, хай буде. Може, трошки це я і його сильно залишив, але нічого страшного. Я думаю, буде норм. Так що, друзі, от так. Формуйте, не бійтесь обрізати, бо деякі люди є, от говорять, ми прям не ріжемо там. Да, дивіться, в мене просто ще я враховую цей факт, що в мене, щоб ви розуміли, от у мене поряд дорога, там, да, траса йде, то у мене з моїм рівнем, де зараз ростуть інжири, майже 3 метри різниця. У мене дуже низько, у мене погода, якщо на вулиці там буде плюс 1, у мене буде мінус 4, мінус 5. Розумієте, низовина плюс вологи. Тому і є ще в цьому мінус для мене, да, наприклад. От, але нічого страшного, все одно результат є. Так що так, довго не тянемо, все одно трошки затягнулось відео, слідкуємо. Дивіться, я зараз буду ще обновляти. У мене шампань є новий сорт, я витягну його, обновлю ґрунт на ньому. У мене є невідомий сон, схожий на брунсвік. Це привозили мені, не знаю який, але нічого страшного. Непоганий, смачний, класний також. От, ну, в принципі, мабуть, і все. Оцей вже прокидається, також треба обновити ґрунт. Це бабушка мені передала, не знаю, я таки ще й не приділив, що це за сорт. Але плодоносить непогано. Так що все, не тянем, гарного всім врожаю. Пишіть мені на Viber, Telegram, тому що я відповідаю тільки на переписку, немає часу особливо відповідати на телефон. Це перше, і по цінам також туди не пишіть мені на Ютубі, тому що я не пишу, ціни міняються, рослини міняються, горщики міняються, все це він індивідуально, зрозумійте мене правильно. І я один, вас багато, тому кожен хоче набрати, поговорити, немає часу. Є спонсорство, хто хоче підтримати мене, мій канал, я тільки за, там всього 50 гривень. Тому всім гарного здоров'я, гарного настрою, блін, класних врожаїв. Чекаємо в цьому році. Дай Бог, все получиться. Миру нам. Пока-пока, до нових відео.